В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску новин розкажемо про наступне. Безпекова ситуація в регіоні на сьогодні, дев'ятнадцяте липня. Оперативна інформація станом на п'ятсот одинадцятий день повномасштабної війни. Як працюють комунальні служби у Дніпрі? Більше важливої та актуальної інформації просто зараз у нашому інформаційному випуску. Тож ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині поінформував її очільник Сергій Лисак. Пізно ввечері ворог спрямував на Дніпропетровщину безпілотник, але його плани провалилися завдяки оборонцям з повітряного командування «Схід». Металобрухт агресора наші приземлили. Ніч в області минула спокійно, обстрілів не зафіксовано. Про ситуацію в Нікополі більш детально поінформував очільник міста Олександр Саюк.
дев'ятнадцяте липня, середа. За ніч у нас тихо, без постраждалих, без поранених. Комунальні підприємства виконують свою роботу, продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Продовжується робота по відновленню сталого водопостачання. Загроза обстрілів в нас залишається, будьте уважні. Хочу побажати доброго трудового дня. Тримаймось, ми разом, все буде Україна.
Вночі ворог атакував Україну ударними дронами та ракетами різних типів. Окупанти завдали ударів по Одесі, Києву та Запоріжжю. Київщину та Житомирщину ворог атакував шахедами. Крім того, ворог зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби відбулось понад двадцять бойових зіткнень. Авіація Сил оборони за добу завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та три по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління противника, один зенітно-ракетний комплекс, шістнадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях, три склади боєприпасів та три станції РЕБ ворога. У ніч проти середи ворог знову атакував Україну. Протягом кількох хвиль атак противник випустив по Україні понад тридцять ракет різного типу, серед яких Х двадцять два, «Калібри», шість крилатих ракет «Онікс» з берегового ракетного комплексу «Бастіон» та понад тридцять шахедів. Завдяки роботі нашої протиповітряної оборони вдалося знищити тридцять сім повітряних цілей, серед яких тринадцять ракет «Калібр», одна керована ракета Х п'ятдесят дев'ять та двадцять три дрона «Камікадзе».
Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще чотириста сімдесят осіб окупантів, чотири танки та тридцять одну артилерійську систему. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу близько двохсот тридцяти дев'яти тисяч чотириста вісімдесят осіб, танків чотири тисячі сто двадцять три, бойових броньованих машин вісім тисяч п'ятдесят дев'ять, артилерійських систем чотири тисячі п'ятсот сімдесят три, реактивних систем залпового вогню шістсот вісімдесят дев'ять, засобів протиповітряної оборони чотириста тридцять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі вісімсот вісімдесят п'ять, автомобільної техніки та автоцистерн сім тисяч сто п'ять. У Дніпрі скошують траву різні міські служби, принаймні про це пишуть промерські ЗМІ. Зона обслуговування – це зелені насадження, сквери, парки вздовж червоних ліній автошляхів, прибудинкові території. Та чи дійсно у місті так слідкують за санітарією, як це розповідають дніпрянам? На запрошення нашого глядача ми проінспектували один із захаращених палісадників у Новокодацькому районі, розташований поблизу житлових будинків.
Вот здесь были цветы, э, остатки цветов остались, лавочки были хорошие. Там дальше, дальше были э, фонари стояли, вечером включали, откуда было э, подключено. Вот, и там, ну, весь наш, наш вот этот палисадник был идеальный.
Дивлячись сьогодні на ці хащі, складно повірити в те, що колись тут був затишок. На згадку про нього лишилися шматки лавок. Справа у тому, що свого часу у прилеглих до цього палісаднику будинків змінився балансоутримувач. Ним стала громада Дніпра. Відтоді місцеві мешканці безрезультатно намагаються з'ясувати, хто ж тепер відповідальний за прибирання навколишньої території.
Ми зверталися неодноразово і нам обіцяли вирішити питання з передачею на баланс цієї території, щоб тоді ЖЕК міг виконувати свої роботи, жилсервіс, по-моєму, зараз так вони називаються, з прибирання цієї території. Але, на жаль, питання, як бачите, поки що не вирішено. Оцей клаптик, він десь у повітрі завис. Завод імені Петровського, мабуть, він вже так і не існує, і назву зовсім іншу має. І ніхто, звичайно, за це відповідати не буде. Сараїв вже теж ніяких нема, територія виглядає ось так, і до міста вона не належить.
Жилсервис, пять, я сказал, да? Я, я звонил когда-то. Они сказали, что это относится к городу. Это куда это? К Филатову, получается? А те же обещают приехать, и вот позавчера. Никто не приехал. Мастерица пришла, сказала, что это не наша территория, обращайтесь туда, в городскую власть.
А поки керуюча компанія «Жилсервіс п'ять» та міська влада не можуть між собою визначитися, в кого на балансі знаходиться ця територія, тут бур'яни повиростали у людський зріст. Подейкують, що у цих хащах давно оселилися щури.
Идешь куда-то, а уже люди уже обходят туда, той стороной, потому что они вечером боятся здесь ходить.
Ми ходимо е, до, ну, додому, діти наші ходять, бур'яни вже зрост е, дорослої людини. Е, Часто чуємо тут якесь шуршання і неодноразово деякі мешканці скаржились на те, що бачили вже крис. Да. Ну, так не може продовжуватися.
Невеличкий клаптик ділянки ближче до двадцять сьомого будинку по вулиці Кам'янській люди своїми силами прибрали. Навіть облаштували тут дитячий майданчик, але всю територію впорядкувати самотужки вони не в змозі. Місцеві вже майже зневірились, що їх врешті-решт почують і у цього палісадника знайдеться балансоутримувач.
Звичайно, ми б хотіли, щоб цю вже територію передали до балансу і, ну, виконували роботи з благоустрою цієї ділянки. Звичайно, б хотілося б цю територію облагородити, окультурити, щоб, ну, було гарно пройтись додому, можливо, і далі якісь іще щось установити для проводження часу з дітьми.
Покіс трави – один із елементів комплексної роботи з благоустрою міських вулиць та дворів. І цим повинні займатися відповідні служби, а не самі мешканці, бо це входить в оплату комунальних платежів. На сайті Дніпровської міської ради йдеться про те, що у місті триває інспекційна робота щодо утримання прилеглих територій у належному санітарному стані. Тож ми разом із мешканцями запрошуємо головного спеціаліста інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради Артема Зайченка проінспектувати цей палісадник, розташований поблизу будинку номер двадцять п'ять по вулиці Кам'янській, та оштрафувати винних у такій антисанітарії. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D один.
Продовжуємо інформаційний випуск. Людям, які вимушено тікали від війни, часто необхідна професійна підтримка юристів. У Дніпрі запрацював Центр правової допомоги Норвезької ради у справах біженців. Тут переселенці та містяни, що постраждали від дій російських окупантів, можуть отримати безкоштовні юридичні консультації. У центрі людей проконсультують щодо отримання статусу В П О, питань з права власності на землю і житло, доступу до державних послуг, трудового законодавства. За додатковою інформацією можна звертатися на гарячу лінію, номер якої ви бачите на ваших екранах. Фермери Дніпропетровщини можуть отримати безкоштовне насіння озимих культур від міжнародних партнерів на вибір пшениця або ячмінь. Для цього слід подати заявку через Державний аграрний реєстр, повідомили в обласній військовій адміністрації. Програму втілює продовольча та сільськогосподарська організація О О Н за фінансування урядів Японії та Норвегії.
Її мета – підтримати під час осінньої посівної кампанії фермерів, які працюють у найбільш постраждалих від війни регіонах. Така допомога для ФОПів та фізосіб, які володіють або орендують сільгоспугіддя від п'яти до ста гектарів. Вони можуть отримати по дві тонни насіння. Його вистачить для засіву десяти гектарів землі. Подати заявку через Державний аграрний реєстр можна до двадцятого липня. Програму втілюють також у Сумській, Чернігівській, Донецькій, Харківській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській та Одеській областях. Ціна на газ для населення залишиться незмінною до тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року і становитиме сім гривень дев'яносто шість копійок за кубічний метр, повідомили у газопостачальній компанії «Нафтогаз України». Чимало споживачів стурбовані, а чи не підвищуватиметься ціна на блакитне паливо напередодні наступної зими? У «Нафтогазі України» заспокоїли, ціна на газ для населення залишиться незмінною. Це рішення було прийнято з урахуванням воєнного стану та економічної ситуації в нашій державі. Мешканці Дніпропетровщини можуть отримати кошти на відпочинок та оздоровлення дітей. На кожного хлопчика або дівчинку понад чотирнадцять тисяч гривень. Така допомога призначається для малозабезпечених сімей, які виховують трьох і більше дітей або малечу з інвалідністю. В області понад дві з половиною тисячі таких родин. Допомога здійснюється за урядовою програмою «Є оздоровлення». Держава перераховує батькам кошти на закупівлю путівок. Заклад для відпочинку можна обирати самостійно. Наразі таких тринадцять. Розташовані вони у Львівській, Івано-Франківській і Закарпатській областях. Батьки, які можуть претендувати на виплати, отримують сповіщення через Дію. Якщо в них немає такого додатку, їм телефонує працівник соцзахисту. Після цього слід звернутися до найближчого відділення Приватбанку та відкрити картку зі спеціальним режимом використання коштів. На неї зарахують гроші на одну дитину. За детальною інформацією звертайтесь до органів соціального захисту населення. У Дніпрі на вулиці Робочій сталося Д Т П. Мікроавтобус врізався у стовп та перекинувся. За попередньою інформацією, по Робочій в бік вулиці Антоновича рухалась вантажівка. Перед нею загальмувала інша машина. Водій фури намагався уникнути зіткнення з нею і підрізав мікроавтобус, який їхав поруч. Останній зачепив дерево та стовп і перекинувся на бік. Постраждав пасажир мікроавтобусу, він травмував руку. Усі обставини аварії встановлюють правоохоронці. За межами міста Зеленодольськ Криворізького району виникла пожежа на сільгоспугідді. Прибувши на місце, вогнеборці встановили, що біля скошеного поля горить суха трава, стеблі зернових культур, які залишились на полі після жнив. Площа пожежі склала майже чотири гектари. Надзвичайники вкотре наголошують не розводити багаття на відкритих територіях, адже вогонь шкодить довкіллю, екосистемі та може розповсюджуватись на домівки.
Наш випуск триває. Декілька місяців тому ми розповідали історію художниці з Дніпра Ольги Рекун та показували її витвори мистецтва, що прикрашають будинки нашого міста. Художниця працює на перемогу України та підбадьорює дніпрян патріотичними муралами. Який малюнок Ольга знову втілила у життя та що хотіла ним сказати, дивіться далі у сюжеті.
За останні декілька днів Ольга Рекун створила два мурали. На першому зображений український поет Тарас Григорович Шевченко. Цей малюнок прикрашає один із будинків по вулиці Матроська.
Коли я робила цей мурал, було дуже багато уваги від людей. Це мене дуже радувало, що люди небайдужі підходили, говорили, спілкувались, хвалили, що це дуже гарно, це дуже добре, всім подобається Шевченко. Ну, отак от. Я негативних відгуків не чула. От. Так що я вважаю, що я роблю те, що треба. Що люди, люди просять, те я й роблю.
Художниця написала на будинку крилатий вислів: «Якби ми вчились так, як треба, то й мудрість би була своя», додавши від себе наступну фразу: «То й танки мали би свої», натякаючи на великі можливості промисловості Дніпропетровщини.
Я хочу, щоб мої мурали радували людей, щоб вони не тільки напоминали про наш важкий час, а щоб вони трошки посилали надію і якось розраджували людей. Щоб не весь час знаходитися в такому пригніченому стані, це дуже важко. От, тому я вважаю, що мурали трошки радують людей.
Також Ольга порадувала перехожих, розмістивши другий мурал на проспекті Богдана Хмельницького. Жінка впевнена, що Баба Яга – це слов'янський образ, слов'янський персонаж, який з'являється не тільки у російській літературі.
У цієї бабульки, у цієї жіночки характер. Вона не побоялась поперти проти більш, більшості, і вона має власну думку, вона її відстоює. Це заслуговує поваги. От. Я її оділа в камуфляж, в піксель. Оце на, на плечі автомат Калашнікова. Тут відповідальний татуїровка на руці. От. І сама е, мітла, на якій вона, транспорт, на якому вона пересувається. От. На другому кінці мітли торба, на ній написано «добро». Тобто персонаж цей несе добро. А внизу підпис «Зло змету, добром засію. Хто не згоден, геть в Росію».
Ольга надихає та мотивує людей своєю творчістю. В кожен мурал вкладає свою душу та намагається покращити настрій оточуючим. Маргарита Кузьменко, Віталій Шалдов. Новини D один.
Яскраві мурали замість похмурих стін. Торік Нікопольський завод феросплавів почав встановлювати у місті мобільні укриття, аби мешканці могли перечекати загрозу артобстрілу у безпеці. Наразі їх прикрашають патріотичними малюнками. Так, на мобільних укриттях вже можна побачити портрети гетьмана Богдана Хмельницького, отамана Івана Сірка, українські пейзажі. Створює ці роботи нікопольчанин Геннадій, працівник феросплавного заводу. Місцеві стверджують, що такі патріотичні малюнки на мобільних укриттях піднімають їм настрій, налаштовують на перемогу. Пізнай свою країну. Продовжуємо нашу рубрику про міста і села України, її визначні місця і цікаві місцевості. Сьогодні ми передаємо естафету Ужгороду. Міні-скульптури в Закарпатті за останні кілька років стали настільки відомими і популярними, що вже майже отримали звання справжньої родзинки Закарпаття і в той же час сучасної пам'ятки. Причому симпатію вони викликають як у захоплених туристів, особливо дітей, так і у самих закарпатців, для яких їх поява часто є повним сюрпризом.
Доброго дня! Вас вітає місто Ужгород і його міні-скульптурка «Валіза дві тисячі двадцять», яка була встановлена в листопаді дві тисячі двадцять другого року за ініціативою професора Федора Шандора, який викладає в Ужгородському національному університеті і наразі захищає нашу з вами незалежність, честь, волю і свободу. Роман Мурник, який є скульптором, зробив її із бронзи, і вона символізує ту іграшку, яка лишилася в, на залізничному вокзалі в Краматорську. А, хочеться додати, що це п'ятдесят третя міні-скульптурка Ужгорода, але вона одна з найулюбленіших, тому що саме це місто на початку особливо повномасштабного вторгнення прийняло тисячі, сотні тисяч людей, які приїздили потягом і залишалися або на Західній Україні, або їхали за кордон, тікаючи від збройної агресії. Звертайтеся, дивіться, надихайтеся. Дуже гарна скульптура. Дякую. Кожен ужгородець знає про міні-скульптурку «Вузол» на набережній, який за повір'ям зв'язав сам Іван Сила. Якщо гуляти набережною, можна побачити ще декілька цікавинок, особливо якщо знати, де шукати. Вас вітає ще одна міні-скульптурка – куколд або черв'ячок.
А ще на набережній Ужа є така міні-скульптурка Святий Миколай. Приносить всім щастя, здоров'я і виконує всі побажання. Бачите, тому йому так гарно і натерли носа, шапочку. А чи були ви чемні цього року? На набережній Ужгорода знаходиться найменший маяк Свободка, який всі дуже обожнюють. А біля нього є позначки з відстанню до самих великих міст.
Дякуємо за цікавий матеріал і чекаємо наступні відео від наших телеглядачів. Долучайтесь і станьте нашим співавтором. Поділіться власними враженнями про відвідування цікавих місць України. І ми покажемо вас на телеекрані. Про спорт. Українська тенісистка Даяна Ястремська успішно стартувала на ґрунтовому турнірі серії дабл ю ті ей двісті п'ятдесят в італійському Палермо. В одній шістнадцятій фіналу змагань українка у двох сетах обіграла сімнадцятирічну представницю Сербії Мію Рістич за одну годину та тридцять п'ять хвилин з рахунком чотири шість та два шість. У наступному раунді українка зіграє проти переможниці поєдинку Аранча Рус Жасмін Паоліні. Український легкоатлет Михайло Кохан виграв турнір в метанні молота на змаганнях золотої серії світового континентального туру в Угорщині. Він показав результат сімдесят дев'ять і тридцять сім метра, його найкращий результат у сезоні та виконання олімпійського нормативу. Друге місце виборов поляк Войцех Новіцьке з результатом сімдесят сім і вісімдесят дев'ять метри. Третім став Бенце Галаш з Угорщини. І наостанок випуску про погоду нам розповість ведуча Марина Олексієнко.
Вітаю, друзі! На завершення випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на завтра, четвер, двадцяте липня. У Дніпрі зранку й до самого вечора зберігатиметься похмура погода. Ввечері очікується сильний дощ. Температура коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. Вітер південний до п'яти метрів на секунду. Вологість повітря складатиме п'ятдесят вісім відсотків. У Павлограді похмура погода триматиметься до кінця дня. Опадів не прогнозується. Температура від сімнадцяти до двадцяти шести градусів вище нуля. У Новомосковську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ввечері, можливо, пройде дощ із грозою. Температура сягатиме від сімнадцяти до двадцяти семи градусів з позначкою плюс. У Синельниковому та Жовтих Водах помірна хмарність. У другій половині дня очікується дощова погода. Температура від сімнадцяти до двадцяти семи градусів вище нуля.
У Кривому Розі буде похмура погода. Сильний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, і до вечора зміниться на дощ із грозою. Температура повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів тепла. І про народний прогноз погоди двадцятого липня вшановується пам'ять преподобної Єфросинії. В давнину в цей день наставав час затяжних дощів, що у свою чергу псувало сіно. Наші пращури наставляли: згребеш сіно докупи, так і не страшись хмари. Якщо двадцятого липня окурити будинок димом дубового листя, то в ньому ніколи не буде пожежі. Який буде цей день, такий буде і листопад. Гарної вам погоди, мирного неба! Все буде Україна! З вами була ведуча прогнозу погоди Марина Олексієнко. Передаю слово своїй колезі Маргариті Сопільняк.
Дякую, Марино. А ми нагадуємо, що телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю миру. Слава Україні!